Вітаю, дорогі друзі! Серед новинок 2016 року ми готуємо книги і для підлітків, і, зокрема, для дівчаток-підлітків. І серед книжок особливо цікавих є книжка польської авторки Дороти Тераковської у перекладі Дзвінки Матіяш. Книжка ця називається «Дочка чарівниць». Сутінки запали швидко, поволі затихав пташиний щебіт на галузках дерев, мурашки позникали зі своїх вузеньких доріжок, які вони старанно протоптували у лісовому покривалі. Барвисті метелики позасинали попід листям, із спорохнявілих дупел почали проквола вилізати стриги. У лісовій хащі поблизу боліт пересміювались літавиці. Їхні миготливі, невловимі постаті з'являлися то там, то сям, як мандрівні вогники. Чарівниця, дівчинка вирушили у глибину лісу. Тепер вони постійно спускалися додолу з іншого боку гори. Хутко перейшли узгір'я і невдовзі вже простували поспішним кроком спорожнілими луками, а потім межами між полями. Хоча й була ніч, вирішили, що краще оминути два села, що трапились їм по дорозі. За кілька годин мандрівниці вже підіймалися на наступну гору. Чарівниця всю дорогу мовчала, і дівчинка також не озивалась. Лише коли мандрівниці сіли на хвильку перепочити на вершині, прислухаючись до ухкання сов і спостерігаючи за стригами, що вигинались у танку, видавалось, що це мандрівні вогники танцюють. Чарівниця спитала начебто байдуже: «Ти ще пам'ятаєш свою першу опікунку?» «Ой, ну, мабуть, так, здається», – відповіла так само байдуже дівчинка. «Ти її не любила?» – спитала, помовчавши, чарівниця, чомусь видобуваючи слова з горла з дивною важкістю. «Любила? Я не знаю, що означає це слово», – замислилась дівчинка. «Ти маєш на увазі, чи я щось до неї відчувала? Думаю, що вона мені подобалась, хоча, мабуть, не завжди. Ні, я вже не пам'ятаю, це було так давно». Морок приховав в очах чарівниці смуток, який її вихованка навіть не намагалася помітити. Дочка чарівниць Дороти Тераковської.